Друзі, всім привіт! Давно не бачилися, кажуть. Сьогодні я хотів би вам продемонструвати найдешевший і найоптимальніший варіант для крапельного зрошення, а також фертигації для теплиць невеличких, парничків, а також маленьких грядок. Чим він цікавий? Тим, що якщо ви там ставите інжекторну систему годування і додавання добрив, а також засобів захисту, то вам треба, щоб вам був, у вас був великий напір води. А якщо ж, наприклад, у вас там тепличка така, як у нас, це шість на сім з половиною, і вам не треба робити якийсь там великий напір, щоб там давало, вам треба просто пролити і нагодувати ці томати, то вам знадобиться найпростіше. У нас це бочка на двісті двадцять п'ять літрів. В ній, я так розумію, з етикетки, яка на ній була, сюди доставлялося м'ясо, солонина. Її ми купляли у двадцятому році за п'ятсот гривень цю бочку. Також, що хотів би відзначити, покажи, будь ласка, ближче. Є ось такий от з'єднувач, його брали в епіцентрі, поставили задачу так, як воно є. Я кажу, треба в бочку врізатися двадцять п'ятою трубою. І ми взяли, будь ласка, ще от така біленька штучка. Вона зробила звичайн, звичайним е- шуруповертом отвір, потім її трошки ножиком зачистили і зробили сюди, ось він є цей з'єднувач, е- з'єднувач двадцять п'ятої труби з насадкою на дюймову різьбу. І так само ставимо кран для того, щоб вона не витікала вода. І далі вже пішла в нас двадцять п'ята труба, і в неї врізані, врізані фітінги, і крап-, лежить краплинна стрічка. Що важливо, які маленькі нюанси були зроблені і були передбачені. Ну, по-перше, я б вам радив би підіймати цю бочку, наскільки вам це можливо. В нас наша ділянка, вона є під нахилом, тому, наприклад, мені було мож-, ну, просто було її поставити на пеньок, і вже там перепад між цією точкою і найнижчою майже півтора метри, бо в нас воно йде і в другу тепличку, в полікарбонатну. Також, що я хотів би сказати, немало важливий фактор, покажи, будь ласка, ближче. У нас десять сантиметрів є між виходом і самим, трошки отак от зроби, між виходом і самим низом тут є десять сантиметрів. Для цього, для чого це зроблено? Знову занурю, будь ласка, в бочку. Це зроблено для того, що в нас все одно, коли ми під'єднуємо шланг, в нас у воді є трошки піску. І цей пісок, він не потрапляє в краплинне зрошення, він потрапляє на дно, і потім можна буде просто від'єднати і його почистити.
І, по суті, все. Також, також важливим чинником є, щоб вона закривалася, бо коли бочка закрита, туди не потрапляє сонячне по-, сонячне світло і вода в ній не цвіте. Ну і по суті все. Е, Для е, адептів е, теплої води, власне кажучи, ну і взагалі важливим фактором є те, що вона, стоячи там в день на сонячному повітрі, водичка нагрівається там до тридцяти-сорока градусів. І, в принципі, для того, щоб там в ній розчинити монофосфат калія, це дуже добре, бо він розчиняється набагато швидше. І другим важливим фактором є те, що коли ми, наприклад, годуємо своїми біологічними препаратами, їх на псевдоспорія, це там і фітодоктор, триходермін, нам треба менше часу, ми там десь двадцять хвилин витримуємо, поки там препарат розчиниться, відійде в активну фазу, і потім ми його вже почнемо вносити. Тому, друзі, якби одні переваги стосовно суми цього всього проєкту. От скільки він вийшов, враховуючи вартість труби, вартість крану, вартість оцих всіх е- перехідничків, зажимів, е- ем ер вешки, вони так на ринку їх називають. Е- весь і шланги двадцять п'ятого, весь проєкт вийшов біля дев'ятисот гривень. Е- ми, розр-, враховуючи вартість бочки, вартість оцього переходничка, краників і таке інше. Я не брав сюди вартість краплинної стрічки і вартість фітингів, бо вони в мене вже були. Але ж, навіть якщо б ми сюди вклали це все, ну вийшло б максимум там тисяча двісті гривень на одну теплицю сім на шість. Я рахую, що це нормальний показник. Це на, у вас томати будуть набагато менше хворіти, аніж коли ми будемо розсіювачем або, наприклад, зі шланга поливати. І також ви отримуєте, ну, по суті, більш якісний полив і більш рівномірне внесення е, добрив. Тому такий от відеоогляд, друзі. У кого буде питання, задавайте. Е, я думаю, що це, ну, дійсно доволі таки, ну, нормальна ідея, особливо враховуючи той факт, що зараз цих бочок на ринку просто безліч. На цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.